Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Ірина і це 12-й день нашого 30-денного йога-челенджу для початківців. І сьогодні ми м'яко та безпечно розтягуємо підколінні сухожилля. Сідаємо вздовж килимка та витягуємо ноги вперед. І похитуємо ногами, відпускаємо все напруження. Особливо, хто проводить багато часу сидячи. Зупиняємо похитування. Працюємо пальчиками ніг на себе, втискаємо задні поверхні ніг в підлогу від п'ят до стегон. Корпус перпендикулярно до підлоги. Долоні з обох боків стегон. Ми відштовхуємо з центрами долонь від землі, тягнемось маківкою до стелі, розтягуємось між куприком і маківкою. Продовжуємо втискати ноги в землю і дихаємо животом. На вдисі живіт наповнюється, як кулька. На видисі звужується. Це активуюча поза, ми тут не відпочиваємо, тут працює все тіло, особливо задні поверхні ніг. Живіт злегка підтягнений, ми закриваємо нижні ребра. Ще три вдихи та видихи однакової довжини. Із цього положення ми на вдисі тягнемо пальчики трішки більше на себе, на видисі від себе. Вдих, видих, вдих. Пропрацьовуємо щиколотки. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Згинаємо ноги в колінах. Витягуємо вгору та тягнемо з животом до стегон. Охоплюємо щиколотки руками. Розтягуємось між куприком і маківкою. Продовжуємо дихати животом, видихи посилаємо в поперек.
Ноги зігнені в колінах скільки потрібно. Нам тут важливо зберігати пряму спинку, не округлювати поперек. І розслабляємо руки, опускаємо чоло вниз. Три глибокі вдихи та видихи. Розслабляємо хребет. Дуже повільно піднімаємось, перехрещуємо ноги та виходимо на долоні та коліна. Зміщуємо вагу на ліву ногу, вирівнюємо праву, відриваємо її від землі, закриваємо стегно. Тут ми робимо вдих, видих, коліно до грудей. Працює лише нога. Вдих, видих, вдих, видих. І звідси ми зробимо крок вперед правою ногою, можна допомогти собі рукою. Ми вирівнюємо праву ногу в коліні, пальчики працюють на себе, всі п'ять, і ми втискаємо п'ятку в землю. Розтягуємось між п'яткою та куприком, і між куприком і маківкою. 5 вдихів. Продовжуємо втискати всю задню поверхню правої ноги вниз. Згинаємо ногу в коліні ще раз. Руки з внутрішньої сторони ноги та через носок п'ятку ми зміщуємо ногу назад. Обидва коліна на килимку. Ми вирівнюємо ліву ногу, закриваємо стегно, відриваємо її від землі. Тут робимо вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Та робимо крок вперед, можна з допомогою руки.
Вирівнюємо ногу. Пальчики на себе, п'ятка штовхає в землю. Так, вся задня поверхня лівої ноги також направляється в землю. 5 вдихів. Розводимо пальці якомога ширше. Згинаємо ногу, вкладаємо стопу на землю. Через носок п'ятку, через бік зміщуємо ногу назад. Гомілки вправо, сідниці вліво, ми сідаємо та лягаємо на спину. Вирівнюємо ліву ногу. Підтягуємо праве коліно до себе, злегка похитуємо ногою з боку в бік. Зупиняємо похитування та вирівнюємо ногу вгору. Охоплюємо задню поверхню ноги долонями, переплітаємо пальці. І ми втискаємо ногу в долоні, а долоні тягнуть ногу на себе. Відчуваємо цю протидію. 5 глибоких вдихів та видихів. Розслабляємо плечі, розмикаємо щелепи, продовжуємо втискати ногу в долоні. Відриваємо голову та плечі від землі і злегка тягнемо ногу на себе. Дотискаємо поперек та ліву ногу в землю. 3 вдихи. Повертаємось на підлогу, підтягуємо коліно до себе, відкриваємо його вправо під пахву, згинаємо ліву ногу та розкриваємо ліве коліно назовні. Стопа на ребро. І дихаємо тут животом, видихаємо вниз живота, в пах.
Підтягуємо обидва коліна до грудей, розводимо руки в сторони в форму кактуса, кути в ліктях 90 градусів. Ми зміщуємо таз вправо, а коліна тягнемо вліво, поближче до лівого ліктя. 5 вдихів. Видихаємо в правий бік попереку, праве стегно та зводимо внутрішні поверхні стегон одне до одного. Праве плече ми направляємо до землі. На вдисі повертаємось на спину. Вирівнюємо праву ногу, ліве коліно до грудей, кілька ніжних похитувань з боку в бік. І ми вирівнюємо ногу. Пальці позаду ноги ми втискаємо ногу в долоні, а долоні тягнуть її на себе одночасно. 5 вдихів. Відпускаємо цю протидію. Відриваємо голову та плечі, тягнемо чолом до коліна, коліном до чола. 3 вдихи, поперек втискає в підлогу. Повертаємось на спину. Розкриваємо ліве коліно назовні до лівої пахви. Ми згинаємо праву ногу в коліні і розкриваємо її назовні, стопа на ребро. Дихаємо глибоко животом. Зводимо коліна разом, руки в сторони в форму кактуса, зміщуємо таз вліво, а коліна вправо в скрутку поближче до ліктя. 5 вдихів, видихаємо в лівий бік попереку, ліве стегно.
Повертаємось на спину. Обіймаємо гомілки руками, відриваємо чоло, голову та плечі від землі, тягнемось чолом до колін. Стискаємось в маленький м'ячик і відпускаємо. Вирівнюємо ноги, розводимо їх до країв килимка, долоні дивляться в стелю. І ми завершимо практику в шавасані. Звертаємо увагу на наші підколінні сухожилля в даний момент, як вони себе почувають порівняно з тим, як ми тільки сіли на килимок. І я вас тут залишу. Продовжуйте відпочивати. Та до зустрічі в наступному відео.